Слава Україні, друзі! З вами Руслан. Це Квадрогараж, сервіс та продаж квадроциклів і багі на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні на ваших екранах обзор дешевого дитячого або підліткового багі. Це найдешевше багі, яке, в принципі, тільки може існувати в природі. Коштує воно так само, як коштує 200-кубовий квадроцикл. Але це повноцінна машинка, яка має повноцінний каркас безпеки, яка має два повноцінних сидіння, яка має повноцінні п'ятиточкові ремені безпеки. Подивіться, значить, ремені кріпляться до рами, все зроблено грамотно. Ця машинка має каркас безпеки і для дітей, значить, для дітей, які тільки набувають перші навики управління будь-якою технікою, значить, така машинка буде значно безпечніша, ніж будь-який квадроцикл, тому що у випадку перекидання, от, чи навіть якщо машинка приляже на бік, а повірте мені, це трапляється дуже часто на бездоріжжі, ваші діти будуть захищені. По-перше, вони будуть притиснуті до сидінь ременями, вони нікуди не подінуться, значить, із сидіння. А по-друге, каркас безпеки, він легко утримує невелику вагу цієї машинки, вона важить всього лише 250 кілограмів. Так, ну а тепер по суті, значить, машинку цю імпортує компанія, яка завозить в Україну квадроцикли Linhai. Ми вже бачили від цієї компанії багі утилітарне, на ньому було більше пластику, зашита капотна частина, значить, ну, перегородка була, яка відділяла моторний відсік, так скажімо, чи педальний вузол. Значить, вона була вся зашита з усіх сторін, багажник був зашитий пластиком. От, продавалось воно в Україні під брендом Linhai, хоча насправді його виготовляє фабрика Yoki. Yoki – це якесь там чи дочірнє, чи сусіднє підприємство Linhai. Тут ось, бачите, Taizhou Yoki Carts. От. Фабрика спеціалізується на виготовленні отаких ось маленьких машинок. Що можна сказати? Достатньо симпатично виглядає, завдячуючи своїм отаким алюмінієвим дискам, значить, з такою симпатичною полочкою, значить, ну, як на BMW там, чи на Мерси ставлять. От, розширена база для більшої стійкості від перекидання. Чорний колір, тільки чорний, нічого зайвого, нічого циганського, нічого яскравого, щоб виглядало якось більш дешево, знаєте, в порівнянні з класичним чорним кольором. Ну, коротше, по суті, по технічній частині каркас зварений з труби, нічого тут космічного нема, деякі елементи каркасу сидять на болтах, це також традиційне рішення. Значить, почнемо з двигуна, напевно. Двигун досить відомий. Значить, в Україні цей двигун стоїть на більшості максі-скутерів 150-180 кубів. От, він використовується на більшості квадроциклів Linhai M150, Linhai M170, Linhai Z-180, Linhai Z-210.
На всіх квадроциклах Tao Motors, це все можливі скорпіони, хаммери, шаркси. Цей двигун стоїть на квадроциклі Mikilon Hammer, на квадроциклі Rato 200 і так далі. Ну, досить вдала конструкція. Honda колись розробила цей двигун для своїх максі-скутерів, а виробники в Китаї, там, Тайвань, Корея, вони його модернізовують під себе, там зробили невеличкий редуктор для того, щоб реверс був задній хід, і повним ходом штампують. Коротше кажучи, запчастини на цей двигун, все, що ви хочете, поршневі, головки в зборі, цепі ГРМ, колінвали, не знаю, свічки запалювання, катушки запалювання, реле зарядки, це все є в магазині для мопедів. По варіатору, варіатори в зборі, ремені, ролики, пружинки, щеплення окремо, це все підходить, значить, від мопедів. Тому експлуатація цього двигуна, вона не доставлятиме вам проблем, а його обслуговування і утримання на ходу коштуватиме дуже дешево. Так, по підвісці почнемо з передка. Зроблено все дуже просто. Тут стоїть простенька рульова реєчка, ось вона. Ось вони рульові тяги, тобто все доступне для обслуговування, все зверху. Це тут смазочка, це ми вже обслуговували, позакладали смазочку, щоб воно подовше ходило. Значить, сама підвіска на двох рычагах, верхній рычаг і нижній. Значить, підвіска така сама, як на останніх, на самих нових Linhai m170, Linhai Z-180. Такий самий поворотний кулак, той самий верхній рычаг, значить, дві шарових опори, одна вгорі, одна внизу. Значить, ну, класична конструкція. От. Нічого тут нового, нічого космічного немає. Попереду підвіска незалежна. От, позаду у нас один велетенський рычаг. З лівої сторони він кріпиться ось. Значить, ось його каркас отакий заднього рычага. І ось він кріпиться з правої сторони. Потім рычаг у нас піднімається вгору. І на цьому рычагу, на цій консолі у нас кріпиться двигун. Заднє кріплення двигуна. І отут у нас приварені вуха, переднє кріплення двигуна. Нижніх кріплень у двигуна немає. Двигун у нас, по суті, висить на двох точках. Значить, на передній точці він, можна сказати, закріплений жорстко, а за допомогою задньої опори відбувається натяжка цепі. Отут у нас знаходиться цеп, значить, під цією кришкою, і шляхом піднімання або опускання двигуна, затягування або відпускання цієї гайки, відбувається натяжка цепі. Все дуже просто. Ну, із плюсів, напевно, можна виділити те, що багі все ж таки інжекторне. От, вже декілька років, значить, на ці двигуни ставлять інжектори і працюють вони без проблем. Значно зручніша штука, ніж карбюратор, тому що карбюратор рано чи пізно і з певною періодичністю треба регулювати, чистити, продувати і так далі. Інжектори, от, хоч вони й дешевенькі, хоч якісь там китайські, але на даний час, значить, вони працюють більш стабільніше, ніж шматок заліза, <laughs> ніж той карбюратор.
Так, ну, окрім дорослих, на цій машинці, окрім дітей, вибачте, на цій машинці можуть кататися й дорослі. Я маю зріст 183 см, 100 кг моя вага, і я абсолютно нормально розміщаюсь на сидінні водія. Сидіння водія, до речі, воно має регулювання, воно їздить назад-вперед. От, тобто можна відрегулювати під ваш зріст, під вашу довжину ніг, там, чи під дорослого, чи під дитину, от так, як вам буде зручно. Так, ну, будучи чесним, то оскільки машинка є найдешевшою, то очікувати від неї суперякості, скажу вам наперед, не варто. Деякі елементи, ну, виконані досить просто, досить дешево. Там, наприклад, оці поворотнички, там, оце скло на фарах, воно з часом тускніє і доведеться його замінити. Але поворотнички там і фари, ну, вони коштують там у нас в магазинах для мопедів, для мотоциклів 100-150 гривень, 200. Ціни на них абсолютно лояльні. По досвіду експлуатації попередніх багі Юкі, які завозились в Україну, у них було декілька слабких місць. Ну, по-перше, значить, було таке слабке місце, як глушник. Значить, ну, оскільки двигун від скутера, значить, то на скутерах отак і виконано, що вихлопна труба кріпиться прямо до кришки варіатора. Бачите, ось тут хомут такий, болт. От. І на скутерах така конструкція кріплення двигуна ходить досить непогано, адже скутер їздить по рівному асфальту, великих вібрацій, там, проїзду нерівностей, якихось глобальних немає. От. Але на багі, оскільки ви їздите по бездоріжжю, значить, двигун разом з підвіскою, він постійно отримує якісь навантаження ударні, стрибочки і так далі. І на деяких багі розкручувалось оце кріплення, люди, звісно, за ним не слідкували, і вихлопна труба <laughs> частенько відпадала. Тут трошечки модернізували кріплення. Бачите, з'явилась отака скоба, яка буде гасити вібрації. Раніше, значить, сама вихлопна труба, вона кріпилась навпряму до цієї ось шпилечки, до цієї муфти. Тепер оця пластина, я так розумію, вони зробили, щоб вона трошечки, ну, як демпфер працювала, трошечки гасила вібрації. От. По великому рахунку, особисто мені хотілося б переробити це кріплення. І, ну, тут ось у нас поруч рама. Приварити кріплення і закріпити глушник прямо до рами. На що його так кріпити до двигуна було, як на скутері, не знаю. Ну, але це ще раз <laughs> підтверджує те, що китайці економлять на всьому, вони не хочуть заморачуватись з модернізацією деяких речей. Можливо, там з часом, через рік, півтора-два, вони звернуть на це увагу, перероблять, але поки що маємо таку історію. Так, це перший недолік, який був по старих багі. А другий недолік, який був, це датчик включення стоп-сигналу. Оце у нас педаль тормозна. А, ось вона, ось вона педаль. Значить, ось він наш тормозний циліндр. Значить, і ось він під гумовим пильником. Значить, зараз спробую показати.
Оце він тут знаходиться. Оце він, датчик включення стоп-сигналу. Значить, справа в тому, що ця машинка запускається тільки тоді, коли ви натискаєте на гальмо. Відповідно, на блок управління поступає сигнал, що ви утримуєте машину на гальмі, і тільки після того у вас спрацьовує стартер. Відповідно, коли у вас перестає працювати датчик включення стоп-сигналу, у вас не поступає сигнал і на стоп-сигнал, і на блок управління, і машинка не запускається. Значить, ну, обхитрити цю систему можна дуже просто. Для того, щоб завести машинку, значить, отам у нас підходить два провода, бачите, зелений і чорний, здається. От, їх треба просто з'єднати докупи. Все, у вас буде постійно світитись стоп-сигнал, але машинка буде запускатись. Значить, датчик цей універсальний. Я їх підбирав, я їх замовляв, вони підходять від різної садової техніки, від міні-тракторів, від газонокосілок. Тобто просто по номеру, який на ньому написано, я загуглив, датчиків таких купа. Окрім того, цей датчик використовується для включення стоп-сигналу на деяких автомобілях. Коротше кажучи, оригінальний такий самий датчик, як стоїть тут, він щось коштував в районі 300 гривень, а від автомобілів я знаходив в інтернеті там 120-150 гривень. Коротше кажучи, я ставив на ці баги і оригінальні датчики, значить, і датчики від автомобілів, все працює без усяких проблем. У всьому іншому, значить, цей козлік працює, скакає, тягає вас, значить, і приносить задоволення. Ну, що хочу відмітити, у нас особисто в прокаті є досвід експлуатації таких шин. Шини з отаким протектором, з отаким малюнком одні із самих вдалих. Оскільки основна частина протекторів розташована поперек, бачите, значна частина, більше половину покришки перекриває протектор, який розташований впоперек. А потім два менші, потім знову великий. Так завдяки цьому поперечно розташованому протектору шини ці гребуть скрізь. Пісок, грязь, значить, болото, глина, сніг. От, і не дивлячись на те, що техніка легка і задньоприводна, але завдячуючи невеликій вазі, завдячуючи отаким широким покришкам і завдячуючи розвинутому протектору, машинка, значить, досить впевнено, значить, тягне по бездоріжжю. От, єдине, що, в принципі, всі покришки всіх квадроциклів, всіх багів, вони не призначені для експлуатації по асфальту, і по асфальту вони зношуються досить швидко. Так, ну що, заявлена швидкість максимальна. Виробник стверджує, що 70 км за годину, але я сумніваюся в таких показниках, бо оці самі двигуни, значить 180 кубів по факту тут двигун, на квадроциклах вони їдуть там, ну, 60, може 65, але квадроцикл має меншу масу, менший каркас, от, а тут більша маса, більший каркас, більший супротив, от, зустрічному потоку. Тому я думаю, що тут реальний крейсер комфортний, там 30-40, може 50 воно поїде, там 55 чи може 60 ви його розгоните. Але фішка цієї машинки не в максимальній швидкості.
Це штука для розваг, для отримання емоцій, для якихось легких прогулянок, для навчання дітей, для того, щоб вони освоювали техніку, там, ази керування, інерцію, там, маневрування, прискорення, гальмування, ну і так далі. Ну і просто для того, напевно, щоб діти менше сиділи в тіктоці. Так, обслуговування, в принципі, просте. Рульові наконечники я вам вже показував зверху, вони підійдуть від більшості там 150-200 кубових квадроциклів. Підвіска, як я вже казав, це від Linhai M170 Z-210, тому ці поворотні кулаки мають бути в наявності. Ну, якщо їх немає, то у нас завжди є реставрація шарових опор і так далі. От по двигуну я казав, що тут проблем немає, це все підходить від мопедів, від скутерів. Амортизатори передні, задні, це квадроциклетні, ви можете підібрати їх від будь-яких моделей, від того, що є в наявності, плюс-мінус схоже за розміром. Підшипники всі є в наявності, тому проблем немає. Колодки підходять сюди від більшості колодок, максі-скутерів, від більшості гальмівних систем максі-скутерів, тому вони також є в магазинах, їх треба лише підібрати та знайти. Ну, така простенька от історія. Так, ну і що, давайте проїдемось, покажу, як тут все відбувається. Так. Все, я з ростом 183 сантиметри, бачите, у мене майже прямі ноги. Тобто місця тут для дорослих людей більше, ніж достатньо. Що ми робимо? Повертаємо ключ, включилось запалювання. Значить, тепер натискаємо на тормоз і запускаємо. Все. Значить, що? Коробка автомат, передача вперед, нейтраль і передача назад. Все. Тут у нас ручничок зроблено. Більше немає ніяких прикольчиків. Ну, отут у нас перемикання світла, там поворотники у нас висять, але то все цяцьки, воно нам не цікаво, нас цікавить виключно, як ця штука їздить. От поїхали. Ну, ось бордюрчик тут сантиметрів 15. На бордюрчик заїхали, вона і не відчуває того всього. Ось з'їхали з бордюрчика. Ось тут бордюрчик вже побільший, сантиметрів 20 висотою, напевно.
З асфальту з'їхали, і отут уже рідна стихія для цієї машинки. Варіатор налаштований непогано, вона тягне. Отут ось гірочка висотою, напевно, метри два. І досить крутий такий підйом, я б сказав. І для того, щоб подолати його, не треба газувати там на всю, розкручувати двигун. На якихось середніх обертах, на невеликих машинка з легкістю долає базові перешкоди на бездоріжжі. Так. Ось така машинка. Кому треба, 2950. Купуйте. І у вас буде шикарна можливість разом з вашими дітьми, значить, проводити час на свіжому повітрі. Красота, да? Експлуатація проста, бензиновий бак, 10 літрів, здається, чи 12, 92-й, 95-й бензин будь-який. Повітряний фільтр, ось він зверху, відкручується болт, фільтр піднімається, дістається, обслужили, поїхали далі. Масло в двигуні міняється елементарно. Тут ось з цієї сторони, вон він, зливний болт, його видно. Масло зливаєте, а заливаємо масло через щуп. Ось він у нас з цієї сторони, ось у нас щуп. Все, в принципі, от і все, що вам потрібно знати, значить, про цю малишку. Натяжник цепі я вам показував. Це періодично мажете, там кожні хоча б 100 кілометрів купите балон із смазкою для ланцюгів мотоциклетних. І все у вас буде добре. Купите набір якогось інструменту, базові ключики, тому що періодично цю штуку треба буде протягувати і щось покрутити на ній доведеться, як не як, це техніка. Ну, але тут вирішувати вам, чи отаку штуку купити дітям, от, чи придбати якогось квадроцикла. Зараз включу світло. От. І покажу вам, що у нас тут є. От. Чи то квадрик, у якого нема каркасу, нема ременів безпеки. От. Чи то, чи то, чи то. Ось такого тігра.
2950. Так, ну і основне, я маю можливість знімати цей відосик, завдячуючи нашим захисникам, а ви маєте можливість його дивитись, тому не забувайте їх підтримувати. Особисто я періодично проводжу збіри і купую різні ніштяки нашим захисникам для того, щоб вони робили свою роботу ефективніше і у них було менше втрат. Ми купуємо пікапи, ми купуємо буси для евакуації поранених і навіть загиблих. Останнє, що ми купували, це дрони камікадзе. От, і допомога військовим потрібна постійно. Тому якщо ви також маєте таку ж ідеологію і вважаєте, що треба підтримувати нашу армію, можете підписатись на мої соцмережі, Instagram, Facebook. Там найчастіше я проводжу ці збори. Буде круто, якщо ми разом з квадроспільнотою будемо робити ту справу. Так, окремо в мене є чат в Телеграмі. Значить, там власники квадроциклів. Якщо у вас є якісь питання, ви можете долучитись до цього чату. І в Телеграмі я найчастіше спілкуюсь, найчастіше відповідаю на питання. Посилання на наш Телеграм знаходиться в описі. Завдячуючи цьому чату Телеграм, ми вже зібрали коштів і купили декілька квадроциклів і передали їх військовим. Всі, хто дивитесь мене з мого чату Квадрогараж Україна, ви мужики, всіх обійняв, ви всі пиздаті. Так, ну а з приводу придбання, замовлення або консультацій з приводу підбору техніки або її обслуговування, ремонту, контакти на екрані, отут або отут наш сайт. Ну і в описі під відео я завжди лишаю посилання на наш сайт, де розміщені всі моделі мототехніки, які я продаю. От, всі контакти, телефони, соцмережі, інстаграми, фейсбуки, телеграми і так далі. Всіх обійняв, слава Україні, нищимо ворогів далі до повної перемоги.